На слуху. На слуху.
Вітаю наших радіослухачів і телеглядачів. Це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. І е, хотілося б сказати таку річ. Прямі інвестиції в Україну від початку року сягнули двох мільярдів доларів за свідченням деяких приватних компаній, які рахують ці гроші. Але потенціал України насправді значно більший. І е, хочу сказати, що для того, аби цей потенціал реалізувати, потрібно дослухатися до тих людей, які хочуть працювати з Україною. А зараз іноземці кажуть, що головною перепоною на шляху вкладання грошей чи ведення бізнесу в Україні є корупція. Що робити, аби зацікавити інвестора? Чому українські реформи гальмують? Про це ми будемо сьогодні говорити в нашій студії. Мені дуже приємно представити сьогодні гостя. Це Андрій Гундер. Вітаю вас, президент Американської торгівельної палати.
Вітаю.
Пане Андрію, під час нашої зустрічі весною, це було якраз не задовго до призначення нового уряду, ви знову ж таки в цій студії, але в іншій програмі говорили, що за вашими дослідженнями торгівельної палати, поправте мене, якщо я буду неправий, близько вісімдесят відсотків підприємців, які так чи інакше мали справу з Україною, говорили про те, що головна проблема для того, аби сюди заходити з грішми, заводити технології, будувати заводи, є корупція. Чи змінилося щось за останні кілька місяців?
За... Ми, ми відслідковуємо чітко, ми кожного року проводимо, проводимо це дослідження, і ми зараз провели за останні півліч, півріччя uh-huh. саме це дослідження. І відповідь на питання так, змінилося. На жаль, якщо в весною, коли ми з вами зустрічалися, це було вісімдесят два відсотки, тобто вісімдесят два відсотки наших членів вважали, що головним пріоритетом саме для покращення інвестклімату в Україні сьогодні це є боротьба з корупцією. Ця цифра зараз збільшилася з вісімдесяти двох відсотків до дев'яноста шести відсотків. Тобто корупція зараз стає, ну, питання дійсно настільки а, гарячим, і це, а, що цей рак, який все ж таки вбиває економіку. І тут питання, що, що, що треба робити, щоб його викорінювати. Тобто тут є цілі плани. Ми е, з прем'єр-міністром Володимиром Борисовичем Гройсманом якраз е, позаминулого тижня зустрічалися. Якраз дев'ятого грудня це Міжнародний день боротьби з корупцією.
Угу.
І зараз розробляється цілий е, список дій, де різні там міністерства, відомства будуть брати на себе самі зобов'язання, що вони конкретно будуть робити в боротьбі з корупцією. Тому що це є зараз, ну, найгірше, тобто для інвестора. Ми спілкуємося з інвесторами, які тут працюють вже, багато хто працює тут більше там двадцять років. І ми дуже часто спілкуємося з потенційними інвесторами, які дивляться на нові ринки, то для них також, тобто най-, загроза найбільша номер один – це саме питання а, корупції. І тут якраз треба з цим а, постійно боротися. А, ми бачимо, що є позитивні зрушення. І позитивні зрушення конкретно, що це є? Це є створення НАБУ, Національне антикорупційне бюро. Воно вже рік як працює. А, але ми також спілкуємося з різними і прокурорами міжнародними, і вони кажуть, ну, всі хочуть результат. Тобто ми хочемо бачити результат. Ми хочемо бачити, щоб винні, які займаються корупцією, які причини цієї корупції, які реально стримують розвиток, економічний розвиток України, щоб вони за це понесли покарання. Але прокурори кажуть, давайте зробіть так, щоб все було підготовлено правильно, щоб їх не відпустити. Тому що а, деякі аналогії проводили, що боротьба а, з корупцією в Україні – це як а, а, ловити рибу на каналі там National Discovery, так?
Discovery. Так, я теж читав цього блогера, так, піймали, показали і відпустили.
Піймали, показали по телебаченню рибку і відпустили. А, на жаль, ось цим треба, просто щоб було покарання, тому що інакше нема якоїсь відповідальності, нема відчуття, що є, є корупція, але нема страху, що тебе за це зловлять, за руку зловлять, і ти за це будеш нести покарання. Ось це якраз е, одна із причин. По-друге, треба мати людей. Е, Людей, правильних людей, які були мотивовані, мотивовані а, і фінансовими, і нефінансовими а, інструментами. Просто щоб зарплата також була а, достойна, щоб ці люди, які якраз борються з корупцією, щоб вони також могли прогодувати свою сім'ю а, і не шукати інших способів якогось додаткового а, заробітку.
В нас дуже часто підприємці, наприклад, скаржаться на те, що так, дуже добре, що там світ допомагає грішми, в тому числі Сполучені Штати Америки, тим більше зараз. Але набагато важливіше, аби іноземці ділилися тими новими технологіями, хотіли тут будувати заводи, тобто, щоб Україна могла технологічно перейти оцей пострадянський період скоріше. Чи працює якось американська торгівельна палата в цьому напрямку?
Абсолютно. Тобто, якщо по технології, тобто є зараз технології, які поміняли взагалі а, ну, в світі, які кардинально поміняли. Наприклад, як ми а, подорожуємо, наше таксі, так?
Угу.
А, система компанії Uber – це прекрасний приклад, як технології поміняли, як ми сьогодні, як я, наприклад, якщо б я їздив в Лондоні сьогодні до вас в студію, то, скоріше всього, я би взяв свій мобільний телефон, я би натиснув кнопочку, і за мною би приїхала машина, мене привезла сюди, я би готівки жодної не давав, мене без карточки зняла а, а, проїзд, і я тоді маю можливість оцінити а, саме, і, тобто навіть не маю можливість, я мушу оцінити цього водія, сервіс, який він мені надав. Оце, наприклад, є. Минулого місяця Uber запустили в Києві. Це вже початок конкретних сервісів, які є. Щодо інвестицій, то також минулого місяця в нас було відкриття а, нового терміналу в Миколаєві. Це компанія Bunge, це велика американська компанія, зернотрейдер. Вони зараз всього інвестували в Миколаєві двісті вісімдесят мільйонів доларів. Це велика інвестиція.
Так.
Це просто показує, що Україна настільки в секторі агропромислового комплексу, Україна номер один в світі по соняшникову олія, сонячне насіння.
Олії.
І це якраз ці. І тут якраз є конкретні інвестиції, які зараз це вже відбулося. Це вже було відкриття, це вже було перерізання там ленточки, викриття е, заводу. Петро Олексійович, президент, особисто був mm-hmm. на, на заводі в Миколаєві. Ми дивимося зараз е, сусіднім в, в, в Одесі, в порт Південний, в Южний. Там зараз Cargill інвестує сто мільйонів доларів з компанією ем ві Cargo. А саме у углибненні, а, саме порту, щоб великі а, вантажні кораблі, так,
Вантажні кораблі змогли зайти. Так, це є проблема українських портів, особливо ті, що знаходяться в гирлах річок. До речі,
однозначно. Ну, по інфраструктурі ми якраз бачимо, ці інвестиції зараз якраз дуже потрібні і в інфраструктуру, в порти. Тобто зараз є дві концесії а, саме на порти, а, Херсон і а, ще один порт, який зараз є, який потенційно, а, це не приватизація, а це дати концесію, щоб компанія могла використовувати ці а, порти. По углибленню Дніпра також ми дивимося зараз, що по дорогах робиться, особливо коли є врожай, коли зерно, коли фури стоять кілометрами, черги просто, і коли...
доріг фактично до портів українських немає зараз. Особливо Миколаїв, Херсон, Одеса, так, розбиваються фурами.
Ну, це проблема. І, і тут питання, чи можна це, як в інших країнах, це перекинути на, на річки, щоб е, річкою саме везли це зерно, а тут також потрібно правильне углиблення в конкретних місцях, тоді це буде звільнення доріг, а, і це не буде настільки нищитися автошляхи, які особливо літом, коли температура понад тридцять тридцять п'ять градусів і асфальт просто...
Річки. Плавиться, а немає обмеження по вантаж...
Та. Ну, це якраз ці, ці проблеми.
завантаженню фур.
І тут, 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 тут комплексно. Тому інвестиції ми бачимо як. Тобто ми бачимо, що зараз, дві тисячі шістнадцятий рік, економічний спад, воно зупинилося. Тобто ми вдарили дно економічне. Цього року Україна, так.
Ви маєте на увазі Україну.
так Україна вдарила е, економічно, якщо минулого року В В П спад було десять відсотків мінус, позаминулого року було сім відсотків мінус, цього року ми прогнозуємо е, перші показники росту.
Ну, вже, вже зафіксували на одну десяту в першому кварталі Держстат зафіксував.
Один, можливо, півтора. Ну, бачите, це вже є, але ну, це є сигнал.
Це небагато, але це вже є.
Це є це якраз цей сигнал, коли вже щось пробивається.
Угу.
Я думаю, що це є, ну, по, по цифрах це дуже не невисокі, але це є сигнал. Тобто, коли ми йдемо з тенденції стрімкого падіння до вже якогось початку росту. А ми дивимося по інших областях, по, по Західній Україні. Я був в Тернополі а, недавно. Наприклад, Audi, цей Volkswagen Golf, Audi а чотири. Вся електронна проводка, яка е, зараз в цих нових машинах, це все виробляється в Тернополі. Компанія Sumitomo. Ми дивимося у Львові зараз, компанія Fujikura запускає також. А, компанія...
Причому вже вони планують, щоб, здається, на осінь ще один завод десь там в тому регіоні.
А, ще один завод планує компанія Леоні в Коломиї.
Угу. Угу.
Тобто невеликий, там Коломия, міст, тобто...
Це, скажімо так, клієнти Американської торговельної палати, чи це просто ви говорите про той бізнес, який заходить в Україну?
Ну, багато з них, тобто є Це є члени Американської торгової палати, з іншими ми просто спілкуємося активно, тому що дуже часто, ну, ми е, спілкуємося, наші головні напрямки – це бути голосом бізнесу до органів державної влади. Також це бути для наших членів, щоб наші члени могли розвивати свої послуги між, е, між нашими членами. І не тільки, але в нас є сорок дві американські торгові палати по всій Європі, плюс є велика палата в Сполучених Штатах через дорогу від Білого дому. А третій наш напрямок – це якраз це, що ми називаємо там Business to Ukraine, це саме промотування України як привабливий напрямок для інвестицій. Uh-huh. І ці якраз потенційні інвестори, одні з перших, до кого вони звертаються, це до, до, до такої палати, як до нашої. Чому? Тому що вони шукають об'єктивну, неупереджену а, а, інформацію реально, що відбувається на ринку.
Інформацію чи оцінку, так?
І ми їм розказуємо, тобто ось є, які є можливості, е, і ті можливості великі. Тобто, дійсно, наприклад, цей же Бунг, якщо інвестує двісті вісімдесят мільйонів доларів, це велика інвестиція. В світі двісті вісімдесят мільйонів доларів інвестицій – це велика. І це показує, що є, е, є можливості. Та, проблем є дуже багато. І проблеми ми чуємо від членів там кожного ранку. Це питання і з податковою, і з митницею. Зараз знову питання повернення П Д В. Це питання якраз жнива, і питання знову питання про саме по, по П Д В знов виникає, на жаль. І це не дає якоїсь такої передбаченості. Що інвестори хочуть? Вони хочуть побачити передбаченість.
Тобто правила зрозумілі гри, які встановлені, і
Правила зрозумілі гри і верховенство права.
дуже важливий момент, ви зараз сказали по верховенству права. Українці спромоглися на зміни Конституції, маю наш, на увазі наш парламент. Як ви оцінюєте цю реформу? Тобто я, те, що зараз, які кроки роблять саме по покращенню ситуації в судовій системі? Тому що це дуже важливо.
Ну,
Я хочу просто слухачам сказати, що людина не буде вкладати гроші в жодну економіку, якщо вона не зможе потім захистити свою інвестицію.
це є... Та. Ну, це є дуже важливо. Тобто після корупції ми бачимо, що е, серед наших членів верховенство права це на другому місці. Тобто, що це означає? Тобто, якщо я інвестую е, в будь-що, в завод чи в будь-який інший об'єкт, мене, я хочу, щоб в мене була якась впевненість, що я можу юридично доказати, що це моє. А зараз, так, ми підтримуємо однозначно реформу, конституційну реформу. У нас є деякі питання щодо доступу адвокатів, тобто саме юристів до суддів, тому що там зараз хочуть тільки обмежити саме адвокатів.
Адвокатами.
У нас є деякі питання, тому що це, наприклад, там ми з Києво-Могилянською академією, тобто, наприклад, там Києво-Могилянська академія юристи зараз не можуть бути в суді, не може представляти навіть академію в суді. І там є питання, ну це такі... Але головне, щоб дійсно були е, суди, які були справедливі. Зараз Міністерство юстиції багато поміняло е, саме реєстраційну систему. І це також є позитив, тому що ось на цьому якраз відбувалися рейдерські атаки. Зараз Міністерство юстиції передало ці функції більше е, нотаріусам і також деяким випадкам Б Т І. Вона зараз стала більш прозора. І ми бачимо, що навіть деякі рейдерські атаки чи е, попити, попит на рейдерські атаки, тобто захоплення е, якогось підприємства з, ну, злочинними методами. Тобто зараз з Міністерством юстиції вони зараз реально почали боротьбу з тим, і ми за це тісно співпрацюємо з Міністерством юстиції, і ми бачимо конкретні приклади, коли є спроби е, на рейдерську атаку, і можна тоді реально захистити підприємство.
Я вам щиро дякую. Це був Андрій Гундер, президент Американської торгівельної палати. Це програма «На слуху». В студії працював Леонід Олійник. На все добре. До наступної зустрічі. Дякую вам.
Дуже дякую.
На слуху. На слуху.